Вітаю. Ми не знаємо, про що там домовляються Трамп із Путіним, або люди Трампа з людьми Путіна, але частково за деякими висловами ми можемо розуміти, що буде. І ось представник, представник Російської Федерації в ООН Небензя, пам'ятаєте, той, ну, над яким тільки лінивий не жартував в Україні, він періодично висловлюється в ООН, і я так спостерігаю за його висловами. От все, що він говорить, воно так чи інакше, воно реалізується. Бажаємо ми того чи ні, сміємося ми над цим чи ні, посилаємо ми його, ну це зрозуміло, бо наша земля атакована чи ні. Але тим не менш, це, як знаєте, як всадники апокаліпсиса. Вони говорять, але говорять те, що вже в розробці. Це так Жириновський говорив. Тому у вас складалось відчуття, що Жириновський дуже багато чого передбачає. Це не передбачення були, це були певні плани, які не могли бути озвучені прямо там з Кремля, а їх озвучували деякі люди. І ось, будь ласка, що заявив Небензя. По-перше, він заявив про те, що Україна безповоротно втратила Д Н Р, Л Н Р, Херсонську і Запорізьку області. Власне, Лавров також про це сказав, що ніякі розмови про повернення територій неможливі. І е, чому, чому взагалі про території е, пішла мова? Тому що е, ми вимагаємо, ну ми, від, наші чиновники почали вимагати, що кордони двадцять другого року, початку старту повномасштабної війни, хай вони відійдуть, Російська Федерація, а потім ми почнемо якісь перемовини. І всі почали ну, дивитись на це з таким подивом, адже розуміють, що Російська Федерація не відійде. Ну от е, сьогодні немає якихось таких аргументів, щоб е, Російська Федерація просто взяла і відійшла на кордони двадцять другого року. Чому? Я, які аргументи можуть бути? А певним аргументом міг би бути Трамп, але Трамп не комунікує з українською владою. Тобто, про що, чим, на основі чого і е, які плюшки дає Трамп Путіну, ми точно не знаємо. Але ми точно знаємо, що це буде послаблення санкцій, якщо не все зняття санкцій, це, очевидно, буде е, легалізація і повернення в міжнародну політику Путіна, зняття з нього всіх оцих заборон, неможливостей їздить по різним усюдам. І е, коли ти дивишся на це все, ти, таке відчуття, що Путін знав, що так воно буде рано чи пізно. Але це політика, кожен воює за себе і кожен воює за свою політику. Якщо Путін десь допоміг Трампу прийти колись до влади, то ну, вклався, вклався в актив, який зараз йому допомагає. Я не стверджую передбачення. І сьогодні Трамп може допомогти зупинити війну в Україні, але Трамп не може повернути нам землі. Якби Трампа обрали тоді, коли обрали Байдена, якби ми так менше обціловували Байдена, то, можливо, і вірили його обіцянкам, цяцянкам, то, можливо, і, ну, я не скажу, що війни прям би не було, війна вже була. Але, можливо, вона б не була в такій гарячій стадії, можливо, б ми не втратили так багато територій, можливо, ми були б обережніші в словах. Але все це можливо. Сьогодні ми знаємо, що Трамп може зупинити війну. Але ні, Європа намагається все ж таки підтримувати, зокрема і Зеленського, щоб Україна не здавалася, але при цьому ми не бачимо, щоб Європа давала багато чого для цієї оборони. І ось оцей Небензя, чи як його там, заявив наступне. Чорнобильську атомну електростанцію атакувала Україна. Ну, я не буду це коментувати, бо тут ми не знаємо нічого. Ми знаємо, що є дрон, ми знаємо, що Чорнобильська атомна електростанція була атакована. Ми знаємо заяви українських чиновників, що це була Російська Федерація. Дрон летів на висоті сімдесят п'ять метрів, не був помічений, вісімдесят п'ять метрів, не був помічений П П О, і е, тому ось прилетів. Я не знаю, чи на висоті вісімдесят п'ять метрів П П О не бачить, але е, причин е, не вірить Зеленському і вірить Небензі у мене немає. Тому будемо вважати так. Проблема тут в іншому. Проблема в тому, що якщо Чорнобильська атомна електростанція атакується і укриття, об'єкти укриття, то як би і під якими мотивами не робив це наш ворог, люди, які це роблять, грають у найнебезпечнішу гру, яка тільки може бути. Наступне. З приходом до влади в С Ш А республіканців, ну тобто Трампа, з'явилось, з'явились шанси на те, що гаряча фаза української кризи може незабаром закінчитись. Небензя висловлюється, що є певні можливості до зупинки бойових дій. Проте ми бачимо, що сьогодні Європа настільки ну, збуджена, що намагається все ж таки змусити Україну, мотивувати Україну до продовження війни, при цьому нічого не даючи. І Небензя робить акцент на цьому. Європейські чиновники повинні перестати провокувати Зеленського на опір. А тут по-різному можна інтерпретувати ці слова, адже опір, ми захищаємо свою територію, але з іншого боку ми бачимо, що дійсно європейські країни намагаються Володимиру Зеленському сказати: ми підтримуємо, ми дамо армію, ми там, ми там миротворчий контингент, то армію дамо, то поляки кажуть, не буде нашої їхньої армії у нас. Тобто якась суматоха, абсолютно, абсолютно незрозуміло, що відбувається, і немає чіткої консолідованої відповіді. І ми бачимо, що Європа навряд чи сьогодні зможе консолідовано виступити на підтримку України. Тоді для чого всі ці обіцянки? Ну, я е, для чого це все записав у відео, ви можете подивитись. Е, є на каналі, сьогодні змонтовано вже ввечері. І я думаю, там є причина для роздумів. Наступна заява Це те, що Україна має бути демілітаризована і нейтральною державою, яка не входить до жодних блоків чи альянсів. Ну, нас туди і не беруть, тому тут виконати це надзвичайно е, нескладно. Ось що питається е, питання демілітаризації, тут би я посперечався, адже коли ти живеш поряд з таким ворогом, який може напасти на мирну країну, яка не нападала, яка не атакувала, яка, яка не поводила себе агресивно стосовно Російської Федерації, ну, напевно, все ж таки без армії жити не можна, і тут потрібно шукати якісь шляхи і альтернативи цього. І останнє, реакцією нових домовленостей, домовленостей щодо України повинна займатися та влада в Києві, яка з'явиться за підсумками демократичних виборів. Ну, от питання виборів, воно знову постає. Трамп прямо не сказав про вибори, адже для Трампа, я думаю, не принципово вибори Зеленський, не Зеленський чи Порошенко. Йому байдуже. Йому головне, щоб вирішити свої питання, проблеми, і далі Трамп буде вже дивитися, що там і як. В будь-якому випадку питання виборів всередині країни – це проблема самих українців. Кіт Келлог про це теж сказав, що це по факту ваші внутрішні проблеми, як ви там будете сприймати перемогу, як ви будете очікувати свого історичного шансу, це вже ваші внутрішні проблеми, як ви там всередині що організовуєте. Ви повинні розуміти, що для американців українці це десь, ну так як відносно вас, там Бангладеш чи хтось з якоїсь там Полінезії, ну тобто хтось десь живе на якихось територіях, ну до вас ці люди дуже далекі. Отак сприймайте, отак уявіть, що так нас сприймають американці. А росіянам ми, звісно, ближче, вони нас краще знають, вони знають і Зеленського непогано. Він там, в принципі, їм знайомий і по серіалам, і по виступам, і по пісням, і по фільмам. Тому ми знаємо одне одного. І е, нам е, легше, напевне, е, зрозуміти мотиви одне одного. Але, на жаль, ми не готові ні шкодувати одне одного, ні зупинитися в цій страшній війні. Звісно, що б не було і як би не було, я хочу, щоб ви сьогодні ні в якій мірі не е, перейшли на бік ось цих ну, сил російських, е, слів російських, наративів російських, аргументації російської. Я розумію, що сьогодні втомлені від війни українці готові, е, готові повірити чорту лисому. От ми дійшли до того, що буду домовлятися з чортом лисим, до того, що українці готові вірити чорту лисому. Не потрібно. Як то була неправда про домовлятися з чортом лисим, так і тут немає нічого хорошого вірити чорту лисому. Потрібно пам'ятати, що Є наша країна, є наші інтереси, і ми повинні робити все від нас можливе для того, щоб зберегти свою країну, для того, щоб зберегти розуміння себе як самостійних, незалежних. Не потрібно вийти з війни, покланявшись чи то американцям, чи то європейцям, чи то, не дай Бог, ще росіянам. Потрібно з честю, мужністю, гідністю прийняти те невблаганне, що є сьогодні, і працювати над тим, щоб повернути території. Вони будуть повернуті, будуть. Але е, я розумію, що нинішнім чиновникам, які є в кріслах, хочеться на, біл... на білому коні в'їхати в історію. Але ні, не вийшло, не, не виходить. І перед обличчям тих страшних втрат, які є сьогодні, я думаю, просто не потрібно навіть намагатися е, нав'язати цій ситуації якесь нере, нереальне, нереалістичне, оманливе бачення. Просто подумайте над тим, що під час вашої каденції, не з вашої вини, не будемо зараз нікого винуватити, з вини ворога загинуло сімсот тисяч, сорок п'ять тисяч, це не має значення. Загинула велика кількість людей. І перед їх пам'яттю просто треба схилити голову. І не потрібно всередині країни влаштовувати ще якісь е, скачки на перегонах, е, підтверджуючи своє его і е, своє бажання бути президентом. Це я зараз говорю про всіх, хто так чи інакше вже почав думати про вибори. Я от щойно записав відео, подивіться, там Зеленський-Порошенко пара, і я е, зробив пропозицію. Мені здається, вона правильна, ця пропозиція, щоб, можливо, вони обидва публічно відмовились від президентських перегонів, і Володимир Олександрович доводив країну до виборів, до стану виборів, а Петро Олексійович, якщо він хоче, просто нехай вибере собі когось, кого він хоче підтримати, і е, кому він офіційно виступить як підтримка, спонсор, там, я не знаю, який ще. Володимир Зеленський теж може обрати собі кандидатуру, в нього теж багато прибічників і серед блогерів, і серед е, політиків, чиновників, він може вибрати достойного, гідного і стояти за його спиною. Але мені здається, що потрібно знімати ці суперечності, вони, вони просто роздирають країну. І сьогодні люди, які а, ще не завершили війну, а, думають про те, як їм залишитися у владі. А, сьогодні а, влада буде а, ну, таким лобним місцем, місцем, до якої, до якого будуть прикуті максимальна увага а, і надії українців. Якщо після війни а, ось це місце влади використати не за призначенням, не для відбудови населення, не для повернення людей, ні до стабілізації миру, то я боюсь, що наступного президента вже не переживе Україна. І, а я цього не бажаю.
Ось таке тяжке відео. Сьогодні всі відео тяжкі, сьогодні всі теми складні, але в них потрібно розбиратися і навчитися жити, інколи заховуючи десь своє его всередину. Адже на кону країна, люди і історична пам'ять про людей. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, також можна стати спонсором каналу. Ви ж завжди запитуєте, як підтримати Сергія Миколайовича. Будь ласка, спонсоруйте канал. В інакший спосіб ми не продаємося. Хоча ми готові розглянути різні пропозиції від людей, але без умови. Без умови. Ми підтримуємо вас, Сергій Миколайович, ось вам для розвитку ресурсів, каналів, вас як політичної фігури, можливого десь колись кандидата, але без умов, ніяких умов не буде. Бо я знаю, що потрібно для нашої країни. Якщо продатися, то ми нічого не зможемо побудувати. Сьогодні час обслуговувати український народ, а не чиїсь приватні інтереси.